Дорогі друзі, сьогодні хочемо поділитися одним із найефективніших способів боротьби з мишами та щурами. Ви сільгоспвиробник чи дачник. Ви вирощуєте сотні гектарів чи у вас маленька ділянка. Всі ми схильні до великої небезпеки залишку без врожаю. Миші та щури є однією з найбільших небезпек. Крім того, що вони розносять різні захворювання, але це не зрівняється з тим, що вони псують і знищують сходи, знищують сади та городи, псують складські запаси, завдають шкоди тваринам на фермі та знищують інфраструктуру, знищують власне житло та комерційну нерухомість.
Співробітники нашої лабораторії виробляють з дотриманням усіх технічних норм і вимог біопрепарат бактороденцид. Бактороденцид – це зернова принада, на якій вирощені бактерії сальмонели роду Ісаченко. Препарат призначений для боротьби з мишоподібними гризунами, щурами, полівками та мишами на посівах, у теплицях, зерноскладах, підвалах та інших приміщеннях. Препарат діє шляхом зараження. Після вживання особина захворює та живе ще п'ять-шість днів. За цей час ця особина заражає інших особин і процес повторюється. Гризуни зникають протягом двох тижнів, залежно від кількості. Препарат діє тільки на мишоподібних гризунів і повністю безпечний для людей та домашніх тварин, таких як ваші улюблені кішки та собаки, як для домашньої птиці, так і птиці на птахофабриках, для рогатої худоби та інших тварин. Бактороденцид має тривалий ефект та забезпечує контроль популяції гризунів. Після зникнення гризунів ви зможете повернутися до своїх улюблених справ. Рослини та майно будуть збережені, а ваші рідні та близькі у безпеці. Більше інформації у нас на сайті. Посилання в описі та закріпленому коментарі.